Синоптики уточнили прогноз погоди на лютий та розповіли, коли в Україні потеплішає до плюс п'ятнадцяти градусів. Так, справжнє потепління українці відчують вже у середу, сьомого лютого. В Одесі стовпчики термометрів піднімуться до плюс п'ятнадцяти градусів, у Мелітополі та Миколаєві до плюс тринадцяти, у Чернівцях до плюс дванадцяти, а у Кропивницькому вдень очікується до плюс одинадцяти градусів. У четвер, восьмого лютого, температура повітря трохи зменшиться, а вже у п'ятницю дев'ятого лютого синоптики обіцяють початок нової хвилі потепління. У Львові та Чернівцях вдень температура повітря становитиме до плюс дванадцяти градусів. У суботу, десятого лютого, у половині регіонів буде по-весняному тепло. Найтепліше в Чернівцях до плюс сімнадцяти градусів, у Івано-Франківську до плюс шістнадцяти, в Одесі до плюс п'ятнадцяти, а в Умані потепліше до плюс чотирнадцяти. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, одинадцятого лютого, майже у всіх регіонах України, крім північного сходу, буде тепла погода. Найвища температура повітря у Рівному та Мелітополі – плюс шістнадцять градусів, у Львові та Вінниці до плюс чотирнадцяти, а в Одесі та Миколаєві до плюс тринадцяти. У понеділок, дванадцятого лютого, у південних регіонах синоптики обіцяють початок літа. У Херсонській області вдень очікується до плюс вісімнадцяти, у Дніпрі до плюс шістнадцяти, у Запоріжжі та Львові повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти, а у Києві до плюс одинадцяти. У вівторок, тринадцятого лютого, по всій Україні до плюс чотирнадцяти градусів, на півдні і в Дніпрі до плюс шістнадцяти, але з заходу почне заходити холодний фронт. Синоптики попереджують, що вже з чотирнадцятого лютого він захопить половину території країни. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!